19 червня 2015 року. Сьогодні відбувається зустріч випускників 1960 року. 55 років, як закінчили школу. Це перший випуск учнів цієї школи, яка зараз називається ліцей. Давайте попросимо їх по черзі назвати себе, щоб їх пізнали знайомі. Як вас величать?
Галя. Галя.
А по прізвище?
Шевченко.
А яка казати?
По дівочому.
По дівочому. Да.
Галина Шевченко.
Усиченко. Усиченко.
А звать?
Ні, вона Усиченко.
По дівочому.
Да, я Галина Усиченко.
Понятно. А вас по дівочому?
А мене Волинець. Ніна.
А звать Ніна, да?
Волинець Ніна по дівочому.
Вас як величать?
Мятінська.
Зрозуміло. Так.
Іващенко Катя.
Скрипка Галіна.
Галя Осадча, клас А.
Таткалов Павло. Бабич Василь.
Микола Осадчий.
Терещенко Ніна. Старенька Люба.
Я иностранец.
Зрозуміло. Шановні друзі, цей невеличкий ролик про вашу зустріч буде сьогодні викладено в Кагарличанах на сайті Однокласники.ру. Давайте помахаємо собі в майбутнє і всім своїм знайомим, яких вас будуть бачити, рукою. Я вам бажаю щасливо провести цю зустріч, бажаю вам міцного здоров'я. Я сам випускник цієї школи 1972 року, тобто на 12 років молодший вас. Але я бачу, ви молодці. Всього вам найкращого.